Серпень у Вінниці обіцяє бути яскравим та насиченим. Офіс туризму підготував цілу низку нових і улюблених екскурсій і турів, а також креативні майстер-класи для мешканців і гостей міста. Серпнева програма відкриє багато несподіваних локацій і неймовірних історій. Про все поговоримо з Іриною Парамзіною, начальницею відділу консультаційних і туристичних послуг Офісу туризму Вінниці. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю вас.
Отож, розпочнемо з безоплатних проєктів для вінничан та гостей міста, а саме «Незламні і нескорені». Розкажіть детальніше.
Так, це екскурсія першочергово для військовослужбовців, які перебувають або на відпочинку, або у них реабілітація, а також для сімей військовослужбовців. Вона проводиться щомісячно, в другий тиждень місяця. Тобто на даний момент вже проведено близько 9 таких екскурсій, які відвідало понад 100 учасників.
Це переважно, власне, військові чи їхні рідні приїздять?
Це як і військові, так і рідні разом з дітьми. Напевне, навіть більше якби сімейний відпочинок, тому що близько 60% складають саме сім'ями відвідують екскурсію.
Де вони встигають побувати?
Кожного місяця ми підбираємо нову якусь екскурсію, тобто, по-перше, щоб це не була одна та ж сама екскурсія. В нас сам проект триває ще з 23-го року, тоді це було виключно два полюси одного міста. Тобто відвідували Стрижавку Вервольф та відвідували музей Пирогова. З 24-го року було вже прийнято рішення, що давайте трошки розширювати, скажімо так, асортимент наших екскурсій. І є така почерговість з гідесами, що кожного місяця ми оголошуємо все нові екскурсії.
Новинки та традиційні проєкти серпня. Розкажіть про них.
В цьому місяці ми ще хочемо трошки до води повозити людей, тому у нас є в програмі традиційний тур до Заліщиків та Джуринського водопаду. Так само є мальовничі каньйони та таємничі замки, де можна відвідати Коростишівський кар'єр. От, і є новинка, якщо це регіоном, це Буша та Оксанівка в обіймах сили. Це, скажімо, не зовсім новинка, це продовження вже тієї екскурсії, що була попередньо. Адже все рівно заїжджаємо вранці, це Буша, державний заповідник, після обіду їдемо в Оксанівку, яка славиться тим же зеленим селом, де відвідуємо садибу пані Родіки, де готують обід оксанівські бабусі, тобто такий зелений агротуризм.
Є попит на таке?
Звичайно, не дивлячись на те, що є скарги навіть на дорогу, що там не дуже гарна дорога, що завдяки цій дорозі можна пройти і очищення, і побачити різні етапи будови цієї дороги. Але все рівно, не дивлячись навіть на те, що це прикордонна служба, це треба попереджати прикордонну заставу, це потрібні всі документи. Тобто це не настільки просто, як здається, тобто екскурсія має бути сформована не раніше, ніж за тиждень, а все рівно є щомісяця попит, коли ми поїдемо в Бушу. Постійні є запити, або це Буша, або це Лядова, або це, знову ж таки, та ж сама Оксанівка.
910-ті «Симфонія святинь», «Дзвін Вінниці». Розкажіть про них.
910, скажімо так, це всі три екскурсії об'єднує над собою, що це відвідування певних локацій. Адже 910 – це епоха, така, скажімо, епохальна епоха міста Вінниці, коли Вінниця розвивалася завдяки архітектору Артинову, завдяки тому ж самому Миколі Оводову, тому ж самому Олександрі Кумбарі, де будувалось і формувалося те обличчя Вінниці, яке ми бачимо зараз. І, звичайно, фінішом цієї екскурсії є підйом на водонапірну вежу. Якщо ми говоримо про дзвін Вінниці, фішкою ключовою є Спасо-Преображенський собор, де також гідеса розповідає про весь комплекс, який там знаходиться, і є можливість піднятися на дзвіницю і помилуватися містом з, скажімо так, пташиного польоту. А симфонія святинь – це нова екскурсія від Людмили Очеретної, яка в собі об'єднує святині двох народів. Тобто ми поговоримо і про Миколаївську церкву, і Спасо-Преображенський той же собор, і монастирі, і монастир єзуїтів той же. А саме цікавим є те, що фішечкою цієї екскурсії є гастроскладова, адже наприкінці туру екскурсанти можуть посмакувати пивною юшкою, яку в свій час варили капуцини.
От, власне, такі гастрородзинки, наскільки вони зараз захоплюють ваших відвідувачів?
Минулого місяця, в липні, був анонс нової екскурсії «Смаки традицій». Він настільки зайшов, що ми в цьому місяці знову ж таки його анонсували, тому що є запит на оцю традиційну кухню, на культуру, тому що в гастроскладову «Смаки традицій» входить і дегустація українського борщу, і український рол, і гомбовці з вишнею, тобто і кисіль з ягодами, тобто є на це запит.
Ну і, власне, Вінничина смакує по-особливому.
Звичайно, звичайно.
Якщо ми говоримо про популярні тури Україною, куди відправляєте?
В першу чергу полюбився дуже напрямок Хмельниччина і Тернопільщина. Само собою, що ми співпрацюємо з туристичними центрами інших міст. В цьому місяці ми відвідаємо Тернопіль. Це така зі складової не тільки Тернопіль, а ще й складова такого агротуризму, адже після обідній час буде присвячений агроленду. Це локація, де можна, є і контактний зоодворик, де можна посмакувати ту ж саму кухню, де можна продегустувати, подивитися, як то кажуть, погладити, позачіпати. І от все в такому плані.
Умови реєстрації, власне, куди варто приходити, аби зареєструватись, або ж онлайн?
Ну і онлайн для любителів, хто любить ввечері після відпочинку подивитися, що ж там цікаво є, можна зареєструватися онлайн через Facebook, Instagram, той же Telegram, за номером телефону.
Ну або персонально відвідати Соборна 89, приміщення туристичного хабу і посмакувати, до речі, кавою.
Якщо ми говоримо про те, що найбільше люблять власне вінничани та гості міста, це історичні факти чи, можливо, якісь цікаві історії, видумані, але цікаві, але захоплюють?
Угу. Ну, якщо дивитися топові екскурсії, серед яких місто над Бугом, це більше така історична тематика, це Вінниця за 100 хвилин, коли дійсно за 100 хвилин можна побачити всю саме основне у Вінниці, але знову ж таки є ще така екскурсія, як секрети та легенди Вінниці. Тобто різна категорія цікавиться різною історією.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую вам також.
А наших глядачів просимо долучатись до цікавих екскурсій Офісу туризму Вінниці. Нагадаю, сьогодні гостею студії була Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультаційних і туристичних послуг Офісу туризму Вінниці. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.